Реквізит під контролем, спідниці готові, чоботи на місці. Такі репліки звучать 1 травня за лаштунками Бродівського педагогічного коледжу. Цього дня сцена ожила. Кайдашева сім'я виконанням студентів – це не просто вистава, це потужне емоційне переживання, яке переносить глядача у часи, де характери, побут і конфлікти, здавалося, нікуди б не зникли. Студенти наповнюють цю класичну історію новим життям, вкладаючи в неї не лише слова, а й свої почуття. І хоч на сцені побутова драма, за кулісами творчий хаос, переживання, обійми, підбадьорливі погляди і шалена підтримка один одного. Це не просто вистава, це велика справа, яка твориться серцем. Театральна студія «АРТ». Актори, які не просто грають, а проживають ролі. Хореографічний колектив «Ми з Галичини». Рух, енергія, запал. Це про них. Ну і, звичайно, студентський хор, музичне серце вистави. Керівники Ольга Чижевська, Наталя Воляник та Раїса Приймак. Люди, які розпалюють творчість. Тут не буває просто ролей чи просто репетицій. Тут народжується справжній театр. А поки що зазирни за лаштунки нашої трагікомедії «Кайдашева сім'я». Ми провели коротеньке опитування серед акторів, щоб дізнатися, як вони проживають свої ролі, що для них значить бути учасником студії і як це – бути частиною справжньої театральної родини. Чи проявляється характер Кайдашихи в тебе в реальному житті?
Звичайно, іноді, коли щось не виходить, я можу бути більш рішучою, прямолінійною.
І що для тебе значить бути в арт-студії?
Бути учасником театральної арт-студії – це велике досягнення. Тут є багато натхнення. Також я себе відчуваю важливою ланкою в цій команді.
Як ти відчуваєш свою героїню Мотру?
Я відчуваю її як дійсно сильною дівчиною з сильним характером, яка має серце з перцем. Вона є також рішучою, конфліктною.
Коли вперше вийшов на сцену у ролі Кайдаша перед аудиторією, що відчував?
Коли перше я вийшов на сцену в ролі Кайдаша, трішки були хвилювання, адже треба було зіграти як не самого персонажа, а саме життя цього персонажа.
Моя участь у музично-театральній студії «АРТ» розпочалася ще на дистанційному навчанні. Це, безумовно, було складно, але саме у той час у мене запалилася іскра до акторської майстерності. Ця студія – це поле для творчого самовираження. Тут ти можеш втілити свої мрії у реальність, подолати власні страхи, виразити емоції і здобути неоціненний досвід.
Ти граєш ніжну і водночас непросту Мелашку. Як давно займаєшся в студії та що корисного взяла для неї з повсякденного життя?
Студію «АРТ» я відвідую вже другий рік. Корисного – це розвиток емоційного інтелекту. Мені вдається краще розуміти емоції інших людей та додає впевненості у виступах перед великою аудиторією та допомагає краще орієнтуватися в моїй майбутній професії.
Що б ти сказала першому курсу, які тільки мріють піти на свою першу репетицію?
Я б сказала не переживати, це нормально бути трохи нервовими, коли приходиш вперше. І коли ми всі були на твоєму місці, це абсолютно окей нічого не знати і почуватися незручно. Тут тобі дадуть простір, щоб ти могла розвиватися, пробувати щось нове та дізнатися, чи то справді тобі потрібно. І з часом це все стане набагато простішим, і ти зрозумієш, що ця команда – це не просто колектив, а справжня підтримка. І потрібно пам'ятати, що завжди є люди, до яких можна звернутися за допомогою або порадою. Але головне, потрібно залишатися собою та отримувати задоволення від процесу.
Якщо ти зараз дев'ятикласник чи одинадцятикласниця, стоїш перед вибором, сумніваєшся чи вагаєшся, тут за лаштунками народжується не просто театр, а справжнє студентське життя. Тут відкривається талант, з'являється впевненість і формується команда. Коли світло гасне, а оплески ще не стихають, розумієш, це було не дарма. Не просто текст, не просто сцена. Це частинка кожного з тих, хто на кілька хвилин перевтілився у когось іншого або навіть щиро зіграв себе. І це стало чимось більшим, ніж просто вистава. Кайдашева сім'я в їхньому виконанні вийшла не книжкова, вона жива. З батьком, який бурчить, з невістками, які люблять і лупцюють словом, але головне – з душею. Бо коли в театрі є душа, навіть стара класика стає сучасною. Спеціально для ТРК Броди Дарина Малецька, Станіслав Думінський та Максим Безпалько.